Слава Україні! Завдяки силам оборони у нас на цю хвилину, слава Богу, чотири п'ять нуль. Дякую. Дякую кожному, хто дотичний до оборони рідної держави, хто дотичний до наближення нашої спільної майбутньої перемоги. І, звичайно, побажання тому, хто ще не зміг себе дивним чином знайти, допомагати або бути в Збройних силах. Допомагайте. Допомагайте, тому що це загальна справа. Бажаю кожному з нас максимально тихого і продуктивного дня. Ну і тримаємо кулачки за Хмельниччину, там працює протиповітряна оборона. Все буде добре. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Чорноморська посмішка, не забули?